Останній призов осені 2013 року виявився не останнім. Армії в Україні таки бути. Вже у першому кварталі 2015-го розпочнеться часткова мобілізація військовослужбовців строкової служби. Про це на засіданні Ради національної безпеки та оборони заявив президент України Петро Порошенко.
Я взагалі сказав так, що удел славянина быть воином. Удел жены ждать мужа, а в случае чего оплакивать мужа. Значить, якщо людина, мужчина, я кажу за мужчин, не говорю за тряпки, якщо мужчина не виступає за свою батьківщину, де її захищати, гроші йому ціна.
Треба призивати молодіж. Обратно, як було доколи, так і най буде тепер.
Нарешті заслужена демобілізація чекає на строковиків, які більше року в казармах. Президент обіцяє, на схід хлопців не відправлятимуть. Вони будуть звільнені в запас. А от хто може потрапити під нову хвилю призову?
В умовах ведення фактичної війни тільки обмежитись роком призову. Цього недостатньо. Саме тому призов наші громадяни будуть призиватись на 1,5 роки. Виключення будуть тільки для тих, хто має вищу освіту, хто призивається до Збройних сил, вже маючи вищу освіту, бакалавра, магістра, спеціаліста. Такі громадяни будуть проходити військову службу протягом одного року. Також хочу сказати, що, враховуючи достатньо складну ситуацію, ми будемо в 2015 році призивати не з 18 років, а з 20 років. Тобто призив на строкову військову службу під призов будуть підлягати молоді люди від 20 до 27 років.
Також на засіданні зазначили, плануючи подальшу мобілізацію, врахують усі помилки, які були під час попередніх. Особливо слідкуватимуть, щоб хворі, психічно нестійкі люди не потрапляли до лав Збройних сил.
Сьогодні ми маємо провести зразкові підходи. Не маю жодних сумнівів, що має бути посилена робота військових комісаріатів.
Ужгородці кажуть, запропоноване сьогодні рішення уряду правильне. Добре і те, що хлопців забиратимуть на службу не зовсім юними, а з 20 років. Як не дивно, і жінки не заперечують. Готові відпустити сина, чоловіка чи брата на службу, адже сьогодні це конче необхідно.
Ну, конечно, ну как это?
Син пані Ганни з Ужгородського району півроку воював на сході. Повернувся та не вилазить з госпіталів. Жінка зі сльозами на очах розповідає про свої переживання. Не бажає цього нікому. Та все одно каже, жодного разу не пошкодувала, що хлопець служив, тому залишається прихильницею рішення уряду.
То не можеш передати. Я Богу просила, я казала, нічого мені не треба, бо моя дитина додому вернулася. Яка б не була. Ото для мами, то ужас один, то страхіття, то не можу навіть вам передати.
Жінка каже, ми повинні бути готовими до всього, адже один Бог знає, що завтра зробить агресор. Вірить у світле майбутнє і бажає Україні мирного неба над головою.
Я хочу миру побажати нашій державі, в першу чергу. І нехай вже зупинять ту війну, нехай не воюють, бо ми всі люди. Ми всі в Бога одні люди.